Так.
Те, що ми передбачає, екологія за.
А якщо у нас не буде цих документів?
Добре, ми тоді що, цей пункт забираємо?
Але що тоді як тоді це може бути так?
Як ми тоді це правильно вилучити?
Вилучити, ну, от, якщо то вилучити
Ну, у нас взагалі, тобто нема цього.
стрічку з природоохоронного такого то
Почалась трансляція.
Або перенести на
заходу.
Стоп гра.
завтра на ранок, я не знаю.
Стоп гра.
Добрий день, колеги. Оголошую засідання постійної комісії екології, природокористування і енергозбереження відкритим. У нас в порядку денному сьогодні 9 основних питань і 2 додаткових. Пропоную проголосувати за включення додаткових питань в порядок денний. Хто за? Одноголосно. За порядок денний в цілому. Хто за? Одноголосно. Отже, почнемо з питання проєкту ухвали про затвердження програми організації підтримки та реалізації стратегічних ініціатив і проєктів Львівського комунального підприємства «Зелене місто».
Добрий день, шановні колеги. До розгляду пропонується пояснювальна записка до проекту ухвали Львівської міської ради про затвердження програми організації підтримки та реалізації стратегічних ініціатив і проектів Львівського комунального підприємства. Дана програма необхідна для того, щоб підтримувати діяльність самого підприємства. Тобто ця програма передбачає фактично затвердження сесією міської ради самої програми, під яку потім буде стрічка, під яку будуть виділятися кошти на діяльність і розвиток самого підприємства.
А в чому полягає програма підтримки реалізації стратегічних ініціатив?
Прохання. Ну, дана програма передбачає взагалі утримання і діяльність самого підприємства.
Зарплати,
Тобто це мова це і зарплати, і електрика, і всі інші бюджетні кошти, які закладені в бюджеті нашого підприємства.
Ну, воно просто має...
Воно є рамкове загальне чи воно є річне?
Так.
Воно є рамкове загальне.
Вона ні, воно є ні, програма буде рамковою вже і буде діяти на постійній основі. Під неї кожен рік буде створюватися бюджетна стрічка, в якій будуть доходи, бюджети, видатки.
Тобто ми будемо ще окремо це розглядати?
Ні. Це вже буде просто окрема стрічка на утримання підприємства. Ми в департамент економічного розвитку подали пропозиції щодо бюджетування підприємства на наступний рік. Відповідно, він його затвердить вже, напевно, окремо на сесії і, відповідно, долучить під цієї програми.
А до цього як було? Без програми як це було?
До цього діяла програма з 2022 року. По рішенню виконкому була так само програма, яка була затверджена у 2022 році.
А чому? Ну, мені просто цікаво. Ну, якщо ми говоримо просто про діяльність комунального підприємства, про програму діяльності, тоді це зрозуміло. А тут у нас йдеться про затвердження програми організації підтримки та реалізації стратегічних ініціатив і проєктів.
Мова йде про підтримання діяльності самого підприємства, тому що воно має декілька проєктів, які є стратегічними для міста і які повинні.
Це просто щоб гарно звучало, <laughs> так назвали? Чи, ну...
Дивіться, ця програма мала аналогічну назву в 2022 році і перенесли просто в формат затвердження ухвали.
Я ще доповню, бо це, в принципі, ще і від нас, від департаменту фінансової політики до всіх.
Головних розпорядників, коли діяла така 252 постанова, під час, коли виконавчим комітетом було надано в умовах воєнного стану затверджувати зміни там до бюджету, програми, то тоді відповідно була затверджена програма по зеленому місту. І в нас до всіх головних розпорядників була вимога, щоб вони це затвердили ухвалами міської ради, бо ця вже постанова вона стосується військових адміністрацій, а міських рад вона не стосується виконавчих комітетів, тому ще й з цією метою всі розпорядники програми затверджують ухвали міської ради, так як відповідно до закону про місцеве самоврядування.
Ну, та це зрозуміло, просто мені не зрозуміло, тому що програма діяльності комунального підприємства – це мені зрозуміла річ, а програма реалізації стратегічних ініціатив – це є цілком відмінний документ від того, про який ми зараз говоримо. Тому мені дивно, що
В одне в одному.
таке нагромадження слів. Ну, добре. Є питання, колеги?
Ні.
Хто за?
Дякую.
Наступне питання. Звернення Департаменту житлового господарства і інфраструктури з проханням погодити план інвестицій Львівського комунального підприємства «Львівспецкомунтранс».
Доброго дня. Так, попередньо нам виділяли кошти на підприємство, поповнення статутного капіталу, на придбання автомобіля з заднім завантаженням і шасі вантажного автомобіля. Загальна сума 3,5 мільйона, 2 500 це буде сміттєвоз
Якщо треба це питання перекласти на завтра, я можу
Я теж так
з заднім
розрахунок дати.
думаю.
Тобто це питання таке, якщо треба буде, ви мені скажіть, я дам розрахунок від
завантаженням і мільйон відповідно на шасі.
Угу.
проектантів.
Прохання погодити.
Воно в нас зайде четвертим, правильно? Я тут, да, я бачила то. Четверте? У нас Микичак буде по ньому доповідати.
Так, якщо треба буде, я розрахунки передам, тому хто має проектний розрахунок.
Добре.
Дякую.
Отже, перше питання, колеги, є питання?
Ні-ні, там я за. 2,5, так?
3,5.
3,5?
3,5, так.
3,5.
Це ж то було 2,5. Вони скидали документи.
Проєкт ухвали про продовження на 25 рік програми фінансової підтримки діяльності адміністратора послуг з управління побутовими відходами.
Та сама програма ми продовжуємо до 1 квітня. Надіємо, що потім запрацює муніципальна система управління відходами.
Угу.
Хто за, колеги? І в нас ще ваші питання додаткові.
Дозвольте два додаткових.
Проєкт ухвали про збільшення розміру статутного капіталу ЛКП «Лев» і план інвестицій Львівського комунального підприємства «Лев».
Та в зв'язку ми переглянули всі залишки, ті, що у нас лишалися, і ми з загального фонду перекидаємо на спеціальний, на ЛКПЛФ 780 тисяч. І відповідно розподіляємо на придбання там медобладнання, меблі, бойлер, вони бойлер хочуть придбати і все.
Угу.
Нарешті. Нарешті там буде бойлер. Це скільки тут?
Так, тому що там дуже не вистачає гарячої води, а є багато приміщень.
Другий рік вони, це жах. Я одне те саме слухаю.
Це мова про статутний капітал, правильно?
Так, тобто з загального фонду ті залишки, їм статутний капітал, спеціальний фонд.
Угу.
Ну це зрозуміло, хто за, колеги?
За.
А щодо звернення управління погодити план інвестицій, що це?
Так, це той самий план інвестицій, що я тільки що сказав.
<laughs> Це такі інвестиції, то...
Так, це ми розподіляємо 780 тисяч на ті
А я зрадів, що є якийсь глобальний план інвестицій.
Ти знаєш, та, я теж так почитала.
Ні, це, я перепрошую, це просто розподіл цих коштів.
Я зрозумів.
Так.
Хто за?
Раніше титульні списки були, тепер план інвестицій.
Одноголосно. Добре.
Дуже дякую вам.
Будь ласка. Оця екологічна мережа, це
Проект ухвали про затвердження місцевої схеми формування екологічної мережі Львівської, а немає Чи це...
Зараз я вам наберу її.
Угу.
третє, четверте її. Далі тоді п'яте. Шевченківська адміністрація.
А про затвердження Шевченківській районній адміністрації проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання земельної ділянки в постійне користування на Тараса Шевченка.
Що теж йдуть?
Нема.
Що йдуть?
А, доходять. Угу. Сьоме. А, бюджет. Ну, тут треба
А ми теж не можемо, то треба перше з Галиною.
Мгм.
Тоді проєкт ухвали про затвердження плану дій сталого енергетичного розвитку та клімату Львівської міської територіальної громади.
і з вами.
Цей план розроблений на виконання нашої угоди мерів, які ми є учасниками і перші підписанти цієї угоди. Це такий документ, який розроблений організацією «Енергоефективні міста України». Він навіть в такому вигляді і має бути затверджений, бо це якби інтелектуальна власність цієї організації, тому просимо розглянути.
Можна, вибачте, що вас переб'ю.
Так.
Бо я відкривала читати, там дуже багато читати, буду чесно.
Так.
Я проглянула і так само про цю угоду мерів. Можете простими, як то кажуть, словами пояснити, що це таке, чому це важливо прийняти?
Ну, це є обов'язковий документ, як ми підписуємо якісь енергоефективні чи проекти, гранти, ми маємо мати цей план.
Тобто це стратегія така, так?
Це стратегія.
Так, це така рамковий документ, і він
Рамково. Але там немає, наприклад, прописано в часових рамках про заходи, хто відповідальний і...
є заходи, дивіться, заходи є і є роки.
Добре. А хтось може відзвітувати по тому, що вже є зроблено?
Дмитро Фіхтер. Ну, дивіться, це може Ліна Василівна хоче і перенести не на цю сесію, а на наступну. Ми тоді зробимо якусь інформацію.
Ну та, бо, наприклад, якщо вже є щось частина, бо тут є більшість до 30-го року, так?
Так.
Що є як щось зроблено, то подивитися, по яких галузях воно вже якийсь йде, якийсь рух, щоб ми розуміли, на якому етапі що і як.
Добре.
Бо там дуже багато хороших ініціатив, класних, важливих, але насправді мені здається, що нам треба або прискоритись, бо це 24-й вже закінчення, і в нас залишається 5 років.
Ну і
І, можливо, подивитися, що можна реально де...
Дивіться, зараз ще розробляється схема теплопостачання, яка є прописана тут.
Саша говорила за це, та.
Так.
Ну, тобто, я було б добре, щоб нам хтось зробив презентацію про те, що вже зроблено.
Добре,
то що, ми перенесемо на наступне засідання, так?
А це, напевно, до Олександра, дійсно, економічний розвиток, це все її ніби послухати.
Та. Ну, я думаю, що просто вона може одна не зібрати інформацію з різних підрозділів, бо це ж є, знаєш, різні.
Та, все окей, без питань, добре.
Та.
Добре.
Ми голосуємо перенесення?
Тоді вам голосуємо і робимо.
Так, хто за те, щоб перенести на одну з наступних комісій, одноголосно.
І щоб підготували презентацію про зроблене.
Дякуємо. Це все?
Ну, а може ми тоді послухаємо фінансистів, просто без цього 1 300 000, а пізніше розберемося вже, як, щоб ми не сиділи марно, так?
Тарас
Вийде так у нас?
Давайте я так.
Давайте так почнемо звідки. Ми, значить, забираємо, спочатку, ми забираємо природоохоронних процес.
Ну, якщо ви це не погоджуєте, це 1 300 000, так?
Ну, ми не розглядаємо
Ви не
Ми ще не
сьогодні.
розглядаєте.
розглядали це.
Тому...
То тоді
Чому воно забирається з природоохоронних заходів, ці гроші? Чому вони там залишок?
Це залишок.
це залишок.
Залишок з природоохоронних заходів.
Так. Значить, щось не зроблено.
Ні, у вас є.
Що не зроблено?
Щось не зроблено.
Ні, у нас, дивіться, діяло обмеження по спрямуванню вільного залишку згідно бюджетного кодексу. Останніми
Що це таке? Ні, ще раз. Тепер що це означає?
в бюджетному кодексі є в прикінцевих положеннях пункт 22.8, яким було прописано, що в умовах воєнного стану вільні залишки коштів загального та спеціального фондів використовуються на, там була оплата праці, нарахування, ну, захищені статті,
Так. Угу. Угу.
Угу.
укриття,
Так.
допомога військовим, тобто такі основні.
Ну.
Добре, а де нам взявся цей загальний
Зараз
Але і це стосувалося
залишок?
у нас природоохоронний фонд, це є окреме положення, затверджене, є окремий
природоохоронного фонду теж?
Так.
рахунок, на який надходять кошти екологічного податку.
Угу. Так.
Відповідно, на початок року у нас був залишок коштів з минулих періодів.
Ага. Окей, з минулого періоду.
То, що не
Так, так.
Добре.
зробила в
Але
Так, це
минулому році.
в
Гроші.
надлишок грошей від екологічного податку.
цьому році передбачено 8300. Останній раз минулої ухвали ми збільшували від перевиконання на мільйон з чимось, якщо не помиляюсь. І вже відбулись зміни до бюджетного кодексу, де прописали вільні залишки коштів загального фонду та бюджету розвитку.
Вибачте.
Тобто вони спецфонд написали бюджету розвитку, а все решта якби ви Тепер ми маємо право ці вільні залишки, які на початок року
Бабка каже, що вона тобі казала, що
Угу.
утворились, спрямовувати виключно на природоохоронні заходи, відповідно до постанови 1147.
Добре, тоді ми зрозуміли, добре.
І тому, відповідно, була пропозиція з управління екології на оцих три заходи.
І в нас загалом вільних залишків скільки виходить?
Зараз я вам скажу.
2 мільйони, здається, так?
Ні, в нас вільних залишків на початок року було, напевно, зараз я вам скажу точно.
Більше там, по-моєму. Це по природоохоронних.
Природоохоронних. 11, 10, 10,8, ну майже 10,8 мільйона гривень на початок року.
І ми вже позабирали з них.
Але ні, ми їх не могли спрямовувати,
Ні?
Бо тільки на...
бо були обмеження згідно бюджетного кодексу.
Та, що тільки на ці захищені статті.
Тепер Верховна Рада прийняла закон, уточнила і написала вільні залишки загального фонду та бюджету розвитку.
Ага.
А раніше було спецфонд. А природоохоронний – це спецфонд, і ми не могли їх спрямувати.
Угу.
То тепер є можливість на природоохоронні заходи спрямовувати вільні залишки. Відповідно, була пропозиція оцих три заходи в ухвалі по
Угу.
Угу.
пріоритетному фінансуванню природоохоронних заходів. Частинка була коштів, які на заходи не розподілені в управлінні екології, там 270 тисяч. Все решта, 1 800 000 ми додали за рахунок вільного залишку.
Я тут.
В тому числі оцей 1 300 000, про який йде мова, зеленого міста.
Так. Добре, а все решта
Галино,
Так,
грошей.
ходіть до нас сюди ближче.
я би вас попросила, бо вас тут 1 300 000 забирають.
Я вже є, я просто так.
Тобто, якщо ви це вилучаєте, то тоді треба вилучити з ухвали природоохоронного і
З природоохоронного і перерозподілити кудись ще.
Так. Ми вносимо.
ні, і тоді, ну, або перерозподілити, або тоді ще правку
У вас є вільні гроші, Галина.
Я знаю, але ми про них дізналися десь в жовтні місяці.
нашу ухвалу теж вилучити природоохоронного
Добре.
І вже дуже складно. Тобто зараз ми знаємо, що ми маємо перерозподіл, і ми перерозподіляємо ще три заходи, пропонуємо. Для утримання об'єктів природозаповідного фонду 450 тисяч на дочірнє підприємство «Високий замок».
Ні-ні-ні, то так ні.
То дуже швидко.
Ні, це якби перше те питання, яке для зеленого Львова ми купляємо
<laughs>
Техніку.
Техніку
техніку.
Так,
Так.
3500.
так. Ні, 450
450 тисяч.
450 тисяч.
тисяч. А що там саме,
Так.
Це перша
нагадай?
А.
Так.
частинка.
Другий.
Галино, а що саме ми купуємо?
Що це?
Це буде, Боже, це буде техніка для того, щоб пеньки, не дробинка, а пенькоподрібнювач, для того, щоб ми могли забрати пеньки, бо в нас є дуже їх багато, і він є тільки в Зеленому Львові, і дочірки і Зелений Львів між собою мусять брати один в одного оренду, платити кошти, і тільки Зелений Львів не може забезпечити все місто і всі
Дробилка? А, ясно, то така ж та.
Ні, все окей, це потрібна річ.
парки цією технікою. А друге, це такий, як невеликий
Почекайте, то якщо Зелений Львів має це на своєму балансі, ми купляємо кому тоді?
Дочірнє підприємство.
Високому замку.
дочірньому підприємству «Високий замок».
Високий замок.
Чому з природоохоронного фонду?
Ні, чому Зелений Львів не може дати Високому замку це в користування?
Бо це в нього є на балансі, і Зелений Львів, якщо Високий замок захоче Подробити свої пеньки, вони мусять укласти договір і оплатити Зеленому Львову за користування цією технікою.
Ви усвідомлюєте?
Ну, це так за правилами, це не те,
Це просто.
Так, але фізично того пенько і послуги такі надаються по всьому місту, бо ми, коли зрізаємо дерева аварійні, в лунках залишається пень, його треба висвертати для того, щоб посадити нове дерево.
що хтось вигадав.
І тому для того, щоб така техніка була ще в парку, який обслуговує виключно об'єкти природозаповідного фонду, в ДП «Високий замок» є парк «Високий замок», парк Снопківський, парк «Залізна вода». Всі три
Ну, велике, ну.
Все, добре, я зрозуміла, це ясно.
об'єкти є об'єктом природозаповідного фонду.
А друге, що?
Там такий як невеликий тракторець, який можна його використовувати для власного
Чудово, чудово.
Добре.
обслуговування. Ще буде заходи з озеленення кущі.
О, оце теж мене цікавило, але там, по-моєму, ми... Мені сподобалось це питання.
Так.
Менш тим.
І зеленому місту. Зеленому місту кошти, їм потрібно зробити ТЕО для компостувальної станції, оскільки ця компостувальна станція тоді не планувалася як об'єкт обслуговування для компостування. Це було зроблено на майданчику асфальтовому. Зараз для того, щоб розвивати цей об'єкт, закупляти техніку, ставити навіси, розвивати технологію, треба зробити ТЕО для цього.
А чому ми це робимо? У нас немає природоохоронних заходів,
Природоохоронні.
Це ж те, що ми тільки в жовтні місяці дізналися про
<laughs> які би ми могли зробити?
Залишок.
залишок.
Тобто ми просто не встигаємо їх освоїти, чи що?
І це, якщо ми ці кошти, наприклад, надамо зеленому
Ну ясно,
То
місту, ці кошти в
вони
ми нікуди не дамо.
нас просто пропадуть.
заберуть, так.
І краще, щоб зелене місто готове опрацювати, освоїти ці кошти для розроблення цього ТЕО в найкоротший час, для того, щоб ці кошти не пропали просто. Бо їх забирає область, наскільки я розумію, так? Чи як воно?
Ні, вони лише там були обмеження бюджетним кодексом, ну якісь нормально.
Угу.
Їх наразі ніхто не забирає, ну, якщо не буде ніяких змін до законодавства.
Угу. Угу.
Є окремий рахунок, на який надходить екологічний податок, він лишається на тому рахунку, є перехідний по рокам.
Добре, що ми робимо з залишком ще?
Чи це вже весь
Ну, 10 800. 10 мільйонів 800.
Ні, це залишок з минулого року.
Це загальний фонд.
Так.
Ми їх в цьому році не могли використовувати, правильно?
Ну, так і зараз
Могли.
Не могли.
ми з нього ж даємо зеленому.
Зараз можемо,
Ні, ми здаємо. Ага.
Можемо.
але є пропозиція тільки на три заходи, тому тільки
Бо ми не встигнемо до кінця року освоїти.
Добре, а чому ми не можемо дати спецкомунтрансу на закупівлю сміттєвих контейнерів для шкіл?
частину коштів.
Можемо дати на наступний рік?
А чому ми зеленому місту Львову даємо зараз, місту, 1 300 000?
Ну, бо вони звернулися до нас з листом.
Добре, вони звернуться спецкомунтранс до 15 грудня, у вас є час. Чи це треба сесію затверджувати?
Якщо в нас буде наступна сесію.
Сесія.
Ну це не є окей.
Просто я насправді не...
Ну бо це є, рахуйте, це в нас є ще 8 мільйонів гривень, у нас школи без сміття,
Ми їх можемо наступний...
Але ви усвідомте, що це розробка техніко-економічного обґрунтування нового будівництва.
без сміття.
Це документи, це папір. Ми зараз на документи даємо 1 300
Та. 1 300 000.
І це ще не все.
000.
На документи треба буде ще гроші.
Це тому, що нас...
Але ти, ну, а що ти зробиш? Ну такі, це ж
Ні, та я нічого не зроблю, але
Ні, я за те,
прописані.
1 300 000.
що ми, наприклад, ніхто не сказав і вибач, ну бо та.
Хто взагалі знав, що це просто щось існує, вибач, Марія, на цьому, там, де на Пластові, яка є компостувальною станцією, які там проводяться якісь роботи, там що просто там, ну, воно якби не об'єкт, правильно? Ну, не є об'єкт.
Та.
Я щось просто не розумію.
Для того, щоб, власне, що їм треба дробилку, їм треба все.
Я розумію, для чого.
Для того, щоб
Та
Що в них там нічого не
утилізувати.
чудово, а як вони функціонували всі ці роки?
було.
Пробачте, то емоція не до вас, ну я от не розумію,
Ну це не до Галини, то.
Ні, нехай в
Просто ми...
як?
статутний капітал собі зливають ці гроші, 1 300 000, та й все.
Дивіться, я спілкувалася просто безпосередньо з
Не можна.
Вони не можуть.
Ні, там окремий код програми 750, тільки по цим кодам можна.
начальником цієї дільниці, паном Любомиром, і ми проговорювали, чи це є пріоритетний захід саме для нього, бо він безпосередньо працює на цій дільниці з компостування. І він казав, що так, бо вони не можуть звернутися по якийсь кредит, по якусь допомогу через те, що в них
Добре,
Бо вони ніхто.
немає тих документів.
а якщо ми на сесії з голосу внесемо ще на цей залишок, нехай буде на 1 мільйон сміттєвих контейнерів для шкіл.
Чи зможуть вони оголосити тендер і закупити? Це оце питання. Тобто я проговорю з зеленим містом, вони зможуть це зробити. Чи є підготовлена вся документація, там, якщо це буде на
Я запитаюсь нас до
Так
спецкомунтранс?
завтра.
це не треба з голосу на сесії, це можна просто, ну, щоб вони звернулися в...
Сесії, так.
Ні, просто якщо до цієї ухвали можна з голосу так вносити, чи так і фінансові питання не вноситься, Дмитро, з голосу?
Ні, ну це
Це треба комісію ще раз, це треба на
Та напевно, що ні.
ухвала.
комісію, це зрозуміло.
Дивіться, буде ще наступна сесія. В минулому році ми...
Та яке, але вони не встигнуть, до 15 грудня треба освоїти кошти.
Дивіться, ці кошти, вони нікуди не пропадають, вони лишаться на завтра.
Давайте ми наступний рік закупимо і щоб не будувати.
Я переношу це, я не буду за це зараз голосувати. Мені треба розібратися до кінця, і я хотіла б, ну, я не буду, не готова зараз за це.
Ну, бо це та, бо це, типу,
Тобто спецтехніка, питань нема,
нехай бюджет на це подивиться.
Бюджетна погодила, так.
озеленення, так?
Було і вам погодила?
Так.
Не поняла, що він хоче.
Ну, я би казала завтра ще раз про це поговорити. Ну, я не знаю.
Добре, ми можемо будемо мати, я думаю, що якісь вільних 5-10 хвилин і можемо про це.
Просто Вікторія Вікторівна теж мене підтримала в тому плані, що інакше ті кошти вони нам пропадають. Бо в минулому році ми вже не могли освоювати, бо це вони стали неперехідними. Зараз знову внесені якісь зміни, наскільки я розумію, правильно?
Ні, вони були просто обмеження бюджетного кодексу. Вони не могли.
А коли зняли обмеження?
Ми просто за те, що нам так компост, який там утворюється за рік, він точно не заробляє і не
Зараз
Ні, ну це на перспективу робиться, це
заробить, ну, на
Дивіться,
зрозуміло, що і нам десь треба
перспективу, але потім знову щось стане не так,
дробилка, яка
утилізувати його.
проект буде неактуальний чи ще щось.
потрібна, Марія, дробилка, яка потрібна компостувальній станції, але вона коштує 8 мільйонів.
Дробилка, я погоджуюсь.
Можна пробувати там якісь там грантові кошти, чи щось, але навіть для того, щоб їм просити ті грантові кошти, в них має бути оця документація на об'єкт.
Ну, зрозуміло, ТО.
Тому це важливо.
А вони нам тут там взагалі нічого не закупляють? Ну, тобто там же ж є техніка, ми ж там були.
Тобто там, коли спочатку закупили, фактично вони нічого туди не додавали, не оновлювали.
Та від заводу, напевно.
Дуже мало тої техніки, яка оновлюється.
Та ці речі треба зробити, зрозуміло. У мене просто інше питання. У мене питання, чому у нас стільки часу є купа грошей на природоохоронні...
Ні, не купа.
Ну коли? Я тому спитався, що...
Ну, 10 мільйонів, то вже нормальна сума.
Ні, ну в сенсі, що їх не можна було використовувати до котрогось там, ну,
Не можна було. Так. Бо дивіться, в 22-му році ми їх взагалі не могли використовувати. В 23-му році ми їх могли використовувати, але в нас виникли обмеження, які, ви пам'ятаєте, погодження з обласною адміністрацією на пріоритетні заходи щодо використання коштів. Нам певні заходи в 23-му році не погодили в нас для того, щоб ми їх використовували.
поробили.
Угу.
Тому в нас в 23-му році вийшли залишки. Також в 23-му році вийшли ці обмеження стосовно перехідності і неперехідності фонду. Тому на цей рік ми планували заходи лише з тих коштів, які мали надійти впродовж року.
Які у вас були.
Не тільки були, власне, був залишок, а ми планували заходи впродовж року.
Ну, ясно. Що мали ті, що
Зміни 21.09 тільки були законом про бюджет.
Ну, то нам треба було алярмово в кінці вересня починати думати про
акцептовані. Жовтень,
Дивіться, на
можливість їх.
початок, так.
наступний рік у нас є багато потреб, і, власне, які стосуються і техніки, і
Окей.
Давайте
парків. Бо в нас, наприклад,
Але
перенесемо це
немає
не факт, що
питання.
бюджету розвитку, але ми
вони нам дадуть
До завтра до ранку
можемо...
залишки знову провести.
перенесемо на 10 годину, зберемося ще раз.
Наразі норма бюджетного кодексу
Ну, наразі, але зараз
Та можемо переносити.
лишається
Ну,
вони щось знову скажуть
чинною.
а що ти кажеш?
дефіцит бюджету.
Але ми тоді що? Ми тоді перенесемо і Довжик, і це, так?
У нас і бюджетне, і у нас четверте переноситься, і якщо це і сьоме. Ну, розглянемо завтра. Ну, ж.
А ну, є, та я не можу не поставити на голосування. Є пропозиція перенести це питання на завтра перед сесією його розглянути, але зараз, щоб докладніше ми могли
Угу. Добре. Угу.
Перед сесією ніби в них вже
його вивчити.
Може, в частині тільки чи ні?
все.
Ну, ми не можемо, ми мусимо все,
Як зручніше?
Угу.
ціле питання.
Давайте
А
Ціле питання.
тоді.
давай тоді поки ще ми цей, а що там ще, які там третє щось є?
В мене є природоохоронний фонд, і друге питання – це екологічна мережа. Ну, вона не піде на цю сесію, бо ми не встигаємо, але, ну, в принципі, підготовлена, роздрукована ухвала, яка стосується затвердження місцевої схеми екологічної мережі.
А що там по коштах? Бо я так і не зрозуміла, бо там написано, що там кошти на цю екологічну мережу йдуть з бюджету Львівської міської ради.
Дивіться, екологічна мережа, вона розроблена. Вона пройшла громадське обговорення. Це екологічна мережа, це є складова комплексного плану просторового розвитку в майбутньому. Це документ, який показує, які ділянки, ключовими ділянками цієї екологічної мережі є об'єкти ПЗФ, а також показано екологічні коридори, зв'язки, які ми маємо зберегти в межах нашої громади із сусідніми громадами, для того, щоб ми могли забезпечити міграцію рослин, тварин і забезпечити належні екологічні зв'язки в межах території.
Ну, якраз для мене ця ухвала не має ніяких проблем.
Питання.
Ні, мені просто цікаво було, бо я собі дивилася.
Тому ми можемо... Хто за цю ухвалу?
Так.
Є. Тоді що, я пропоную четверте і сьоме питання перенести на завтра перед сесією.
Четверте і сьоме.
Ми зберемося і його розглянемо.
Добре.
Хто за? Одноголосно.
І ще в нас є Тарас Євгенович, який прийшов з колегою ознайомити нас з
Так, порядку.
тим, як можна використати наші парки, але я <laughs>
<laughs>
як на них можна заробити. Але
Як вони можуть заробити?
я подивився ці всі, в мене зауважень немає, я мушу вибігти, бо в мене там інша комісія, а ви собі це.
По світі.
Порядок денний вичерпано, колеги, постійну комісію екології, природокористування і енергозбереження оголошую закритим, а зараз ми можемо послухати.
А чекай, а ще є інше питання.
А це ухвала про
Ухвала.
Яка?
затвердження Шевченківської адміністрації.
Ну, земельне питання.
А де воно є?
Та
П'яте.
П'яте.
П'яте. Все, тоді перепрошую, та розглядаємо.
Вже закрито.
Пропонується
Я вже та.
затвердити Шевченківській адміністрації проект відведення земельної ділянки та надати земельну ділянку постійного користування вулиці Шевченка 386, 392, 402 і 406.
Угу.
Земельна ділянка площею 8256 квадратних метрів, в тому числі 1640 квадратних метрів в червоних лініях для збереження та використання скверу. Це є всередині між квартирними будинками.
Є питання, колеги? Хто за?
За.
Порядок денний вичерпаний, комісія закрита. Дякую за увагу. Я спробую до вас ще доєднатися після.
Тарасу, координаційна рада вже в цьому, в системі.
Перепрошую, Тарас Іванович.
Так? Чи вони ще мають, щоб ти їм зробив на редакцію, правильно?
Та можна то все поправили, воно вже буде відповідати.
І Галя поправила.
Так.